Розділ тринадцятий. Нефій бачить у видінні церкву диявола, встановлену серед іновірців, відкриття і колонізацію Америки, втрату багатьох простих і цінних частин Біблії і, як результат цього, відступництво іновірців, відновлення Євангелії, появу писання останніх днів і розбудову Сіону. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І сталося, що ангел звернувся до мене, кажучи: Дивись. І я подивився і побачив багато народів і царств. І ангел сказав мені: Що бачиш ти? І я відповів: Бачу я багато народів і царств. А він сказав мені: Це народи і царства іновірців. І сталося, що я побачив серед народів іновірців утворення великої церкви. І ангел сказав мені: Поглянь на створення церкви, яка є мерзотнішою за усі інші церкви, яка вбиває святих Бога, так і катує їх, і ув'язнює їх, і накладає на них ярмо з заліза, і заводить їх у неволю. І сталося, що споглядав я цю велику і мерзотну церкву, і бачив, що диявол, саме він, був засновником її. І я також бачив золото, і срібло, і шовки, і багряниці, і тонкотканне полотно, і всілякий коштовний одяг, і бачив я багато блудниць. І ангел звернувся до мене, кажучи: Поглянь на те золото, і срібло, і шовки, і багряниці, і тонкотканне полотно, і коштовний одяг, і на тих блудниць. Це і є бажання цієї великої і мерзотної церкви. І також заради похвали світу вони знищують святих Бога і заводять їх у неволю. І сталося, що я глянув і побачив великі води, і вони відділяли іновірців від сімені моїх братів. І сталося, що ангел сказав мені: Дивись, Бог гнівається на сім'я твоїх братів. І подивився я, і побачив чоловіка серед іновірців, якого відділяли від сімені моїх братів великі води. І побачив я Духа Божого, як зійшов він і вплинув на того чоловіка. І перетнув він великі води аж до сімені моїх братів, які були в землі обіцяній. І сталося, що побачив я Духа Божого, який вплинув на інших іновірців, і вийшли вони з полону, перетнувши великі води. І сталося, що побачив я безліч іновірців на землі обіцяній, і зрозумів я, що гнівається Бог на сім'я братів моїх, і були вони розсіяні іновірцями і розбиті. І збагнув я, що Дух Господа є над іновірцями, і вони процвітали й отримали землю собі у спадок. І помітив я, що вони були білі і надзвичайно гарні і красиві, як мій народ до того, як їх було вбито.
І сталося, що я, Нефій, помітив, що іновірці, вийшовши з полону, впокорилися перед Господом, і сила Господа була з ними. І звернув я увагу на те, що іновірці з їхньої прабатьківщини зібралися разом і на воді, і на суші, щоб битися з ними. І помітив я, що сила Бога була з ними, а також що гнів Бога був направлений на всіх тих, хто зібрався разом проти них боротися. І я, Нефій, помітив, що іновірці, які вийшли з полону, були визволені силою Бога з рук усіх інших народів. І сталося, що я, Нефій, спостерігав, як вони процвітали на цій землі. І побачив я книгу, і вона розповсюджувалася серед них. І ангел сказав мені: чи знаєш ти значення цієї книги? І я відповів йому: я не знаю. А він сказав: дивись, вона виходить з вуст Юдея. І я, Нефій, бачив це. І він сказав мені: книга, яку ти бачиш, то є літопис юдеїв, що містить завіти Господа, які він уклав з домом Ізраїлевим. І також він містить багато пророцтв святих пророків, так само, як у тому літописі, що вигравіюваний на пластинах з латуні, тільки їх не так багато. Проте вони містять завіти Господа, які він уклав з домом Ізраїлевим, отже вони мають велику цінність для іновірців. І ангел Господа сказав мені: ти бачив, що книга ця вийшла з вуст Юдея, і коли вона вийшла з вуст Юдея, вона вміщувала повноту Євангелії Господа, про якого свідчать дванадцять апостолів, і вони свідчать згідно з істиною, яка в Агнці Божому. Отже, все це переходить від юдеїв до іновірців в чистоті, згідно з істиною, яка є в Богові. І після того, як це все передається рукою дванадцятьох апостолів Агнця від юдеїв до іновірців, ти бачиш утворення тієї великої і мерзотної церкви, яка є мерзотнішою за всі інші церкви. Бо знай, вони вилучили з Євангелії Агнця багато частин, простих і найцінніших, а також багато завітів Господа вилучили вони. І все це зробили вони, щоб сплутати праведні шляхи Господа, щоб засліпити очі і зробити закам'янілими серця дітей людських. Отже, ти бачиш, що після того, як книга пройшла через руки великої і мерзотної церкви, багато простого і цінного було вилучено з тієї книги, яка є книгою Агнця Божого.
І після того, як ці прості і цінні речі було вилучено, вона перейшла до всіх народів іновірців. А після того, як вона перейшла до всіх народів іновірців, так, навіть за великі води, як ти бачив, до іновірців, які вийшли з полону, ти бачиш, через те, що багато простих і цінних речей було вилучено з цієї книги, речей, простих для розуміння дітей людських, подібних до простоти, яка є в Агнці Божому, через те, що було вилучено з Євангелії Агнця, надзвичайно велика кількість спотикається, так, настільки, що сатана має велику владу над ними. Проте ти бачиш, що іновірці, які вийшли з полону і піднеслися силою Бога над усіма іншими народами на лиці землі, яка є вибраною серед усіх інших земель, яка є тією землею, що за завітом Господа Бога твоєму батькові має бути землею успадкування для його сімені. Отже, ти бачиш, що Господь Бог не потерпить, щоб іновірці повністю знищили змішання сімені твого, яке є серед твоїх братів. Також не потерпить він, щоб іновірці знищили сім'я твоїх братів. Також не потерпить Господь Бог, щоб іновірці залишалися назавжди у тому жахливому стані сліпоти, в якому, як ти бачиш, вони є, через те, що прості й найцінніші частини Євангелії Агнця приховує та мерзотна церква, утворення якої ти бачив. Через те, каже Агнець Божий, я буду милосердним до іновірців, а залишок дому Ізраїлевого покараю великою карою. І сталося так, що ангел Господа звернувся до мене, кажучи: Ось, каже Агнець Божий, після того, як я покарав залишок дому Ізраїлевого, а цей залишок, про який я кажу, є сіменем твого батька, отже, після того, як я покараю їх судом і розіб'ю їх рукою іновірців, і після того, як іновірці почнуть спотикатися надзвичайно, через те, що найпростіші і найцінніші частини Євангелії Агнця приховуються тією мерзотною церквою, що є матір'ю блудниць, каже Агнець, я буду милосердним до іновірців у той день настільки, що я дам їм своєю владою багато з моєї Євангелії, простого і цінного, каже Агнець. Бо знай, каже Агнець, я явлюся твоєму сімені, і вони напишуть багато про що з того, що я буду проповідувати їм, і що буде простим і цінним. А після того, як твоє сім'я буде винищено і виродиться у зневірі, як і сім'я твоїх братів, ось це все буде сховано, щоб потім бути явленим іновірцям, даром і силою Агнця. І в цьому буде записано мою Євангелію, каже Агнець, і мою скелю, і спасіння моє.
І благословенні ті, хто намагатиметься того дня встановлювати мій Сіон, бо вони матимуть дар і силу Святого Духа. І якщо вони витерплять до кінця, вони будуть піднесені в останній день і будуть спасенні у вічному царстві Агнця. А ті, хто звіщатиме про мир, так, вість великої радості, які гарні будуть вони на горах. І сталося, що я побачив залишки сімені моїх братів, а також книгу Агнця Божого, яка вийшла з вуст Юдея, як вона перейшла від іновірців до залишку сімені моїх братів. І після того, як вона перейшла до них, я побачив інші книги, які перейшли силою Агнця від іновірців до них, щоб переконати іновірців і залишок сімені моїх братів, а також юдеїв, які були розсіяні по всьому лицю землі, що літописи пророків і дванадцятьох апостолів Агнця істинні. І ангел звернувся до мене, кажучи: ці останні літописи, які ти побачив серед іновірців, установлять істину перших, що від дванадцятьох апостолів Агнця, і сповістять про те просте і цінне, що було вилучене з них, і сповістять усім колінам, язикам і людям, що Агнець Божий – це Син вічного Батька і Спаситель світу. І всі люди мають прийти до нього, інакше вони не можуть бути спасенними. І вони мають прийти відповідно до слів, сказаних вустами Агнця. А слова Агнця стануть відомі з літописів твого сімені, а також з літописів дванадцятьох апостолів Агнця. Отже, вони всі будуть зібрані в одному, бо один Бог і один пастир над усією землею. І прийде час, коли він явиться усім народам, і юдеям, і іновірцям. А після того, як він явиться юдеям, а також іновірцям, тоді він явиться іновірцям, а також юдеям, і будуть останні першими, а перші будуть останніми.